Підприємство «Полтававодоканал» у фінансовій кризі. Чинний тариф на воду не покриває реальної собівартості послуг. Насамперед через різке подорожчання електроенергії. У результаті водоканал щомісяця зазнає збитків. Своїм баченням ситуації голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький поділився із полтавськими журналістами. Обласна рада не розпоряджається зараз власними коштами, але саме вона є власником підприємства, відповідає за його роботу. Уряд же рекомендує шукати гроші на місцевому рівні. Ані субвенції, ані цільових 4% ПДФО, ані знижок на електроенергію держава не пропонує, додав очільник обласної ради.
Чого так я до цього прискіпливо і не хочу образити міську владу, колег, вони дійсно допомагають. І ми виходили в комунікацію, і вони витримали своє слово з приводу останніх 20 мільйонів. Тобто нічого не можу сказати, скажімо так, в цій ситуації поганого про них, завжди в комунікації, завжди відгукуються, але повністю на себе взяти обсяг фінансової відповідальності вони не можуть, чи є якісь інші чинники.
Підвищення тарифу формально можливо, але це автоматично збільшить плату для населення у 2-2,5 рази. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, не готова до такого, говорить Олександр Біленький.
Мені сподобалась ідея заступника міністра фінансів, який озвучив нещодавно на конгресі, коли ці 4% будуть як цільова субвенція. Не просто вони потрапляють до бюджету громади, а вони потрапляють як компенсація за різницю в тарифах водопостачання, водовідведення, каналізації, там, теплопостачання.
Якщо механізм 4% податку на доходи фізичних осіб у вигляді цільових коштів запрацює, обласна рада матиме гарантію, що вони підуть саме на підтримку критичних підприємств, зазначає Олександр Біленький, і водоканал отримає стабільне фінансування. Якщо ні, додає він, питання тарифів і пошуку грошей знову ляже на місцеві бюджети. Обласна рада очікує голосування у другому читанні.
Провадження, в яких вони фігурують.